Давай тоді ще поговоримо про мирні плани і про те, що ми чуємо, да? Тому що останнім часом ми чуємо про те, що там, я не знаю, умовно, у Трампа є план за 100 днів, так, закінчити війну і так далі. Це вже спростовують, ну, говорять, що це не так, що немає поки що плана. Що ти скажеш взагалі про появу всіх цих різних мирних планів? І чи справді щось там є? Чи немає? Чи взагалі, от що нам очікувати от в цьому ракурсі, назвемо так, по мирному переговорному треку за найближчий час?
Слухай, дивись, ну от я думаю, що про цих 20 мільярдів, про які ми кажемо, що нам нададуть Америка, я думаю, що це не Трамп буде це до останнього тримати, щоб був такий механізм, щоб до нас якимось чином натиснути, щоб ми погодились на яких умовах. Але, друзі, давайте говорити відверто. Тут же мова не йде про те, що там швидше закінчити війну. То, що ми хочемо всі швидше закінчити війну, це всім зрозуміло. Але ми хочемо всі, щоб закінчення війни було справедливим, розумієте? Ну, якщо зараз сьогодні у нас заберуть, якщо заберуть у нас пол країни, слухайте, ну потрібно буде, да, нам такий ж мир не потрібен.
Ну, таке нам точно не треба.
Але дивіться, ну, ми можемо говорити, що дійсно сьогодні йдуть перемовини, і я дуже розраховую і сподіваюся, що Трамп дотисне на чму в Кремлі. Ми пам'ятаємо з вами, що єдиний ключ, як можна дотиснути на Трампа, це, вибачаюсь, на Хуйла, це єдине, це через Сі Цзіньпін.
Так.
Тому сподіваюся, що перший, якщо я не помиляюсь, Трамп їде до саудитів, перший його. Я думаю, що візит, да, другий або третій візит буде до Сі Цзіньпіна.
Візит.
І поговорять. Да, дякую, Олександр, да, вибачте, будь ласка, Калашник. Калашник Ніколай Владимирович. Найкращий керівник в області. Дякую за коментар.
Да. Коментар.
Да, тому я вважаю, що сьогодні говорити про мир в Україні без України, це би було б некоректно і неправильно. Тому є сьогодні, я думаю, що Декілька варіантів, впевнені, є план розвитку цієї у нас війни. Я впевнений, що є і у Трампа на столі, і у президента Зеленського на столі. Тому тут потрібно зрозуміти, що сьогодні, на жаль, цю війну можна закінчити трьома шляхами. Це перший – це мати зброю, захищати, вбивати і знищувати ворога. Другий – це дипломатичний.
Так.
І третій – це економічний. От вважаю, що найефективний був би економічний. Що я маю на увазі? Тобто, про що я говорив? Якщо не буде грошей, ніякої війни не буде. Росія була впевнена, вони мали стільки грошей, вони були впевнені, що як вийшло це в 2008 році, коли не були накладені санкції, коли не були заморожені активи, вони також зможуть зробити з України. Сьогодні Росія дуже слабка. Якщо сьогодні буде економічно знижена ціна на нафту, якщо сьогодні заблокується хоча 50% цього чорного флоту, який сьогодні тіньового, ну там, скажімо, в чорну вони там, да, торгують.
Тіньового флоту, так. Так.
Це не сера, а чорна, так скажемо, там, да, вот, заблокує постачання нафта і заблокує цей флот, я впевнений, що даю 6-8 місяців. І в Росії буде піздець.
Ну, будемо сподіватися, тому що, але ти бачив, мабуть, в ЗМІ з'являлися, ну, я не знаю, да, може, вкиди чи якийсь такий момент, щось там. Ну, тобто щось очевидно, якісь відбуваються, да, на бекстейджі переговори і так далі. От Олександр пише, думаю, сценаріїв завершення війни на столі з десяток. Інша річ, який з них і коли можна буде реалізувати, це вже від багатьох обставин залежить. Іван пише, геополітика, на жаль, план як у містера Фікса.
Угу.
І це Іван пише так, і Олександр пише, що подякуємо Німеччині, яка накачувала Росію кешем з 2007 року і зробила залежною всю Європу від дешевого російського газу та нафти.
Да, згоден.
Ось такі у нас коментарі. Ну що, я думаю, що якщо є щось додати, Георгій, може, ти хочеш з приводу
Ні, я хочу надати, що, друзі, я сподіваюся, що ми зустрінемо з вами в п'ятницю. Я хочу подякувати всім, хто нас дивився. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайку і обов'язково пишіть коментарі. Пишіть, що вас цікавить. Може, на щось ми зможемо відповісти.
відповісти.
Так, да. Тому, друзі, ну що, я хочу ще раз вибачитись Якщо висловлювався я некоректно, я хочу подякувати свого друга Олексія Якубіна. Льош, дякую тобі.
Георгій, тобі теж навзаєм, як завжди.
Олексій Якубін, політолог, викладач та дуже розумна людина, і людина – це мій друг.
Георгій, як ти завжди дуже добре до мене, зі мною був мій друг, політичний та економічний експерт, харизматичний, я це неодноразово додаю, Георгій Біркадзе, і мені дуже приємно, насправді, Георгій, завжди вести з тобою ефіри.
Дякую.
Я і для себе дізнаюсь, і наші глядачі дізнаються, і ми досягаємо, я думаю, якогось розуміння, що ж відбувається.
Да, друзі, зараз Олексій, він такий скромнічий, знаєте, тому що вважає, що краще бути розумним, чим харизматичним.
А це дуже важливо. <laughs> Та, Георгій, ні.
Тому він краще, чим я.
Насправді, ні, це харизматично це все включає в себе. Ти це чудово знаєш, і наші глядачі, до речі, так, да, чудово це знає.
Та ні. Друзі, ми так шуткуємо.
Добре, насправді, друзі, я нагадаю, що «Урядовий квартал» виходить два рази на тиждень, це у вівторок і в п'ятницю. В п'ятницю ми виходимо о 18:10, тому не пропустіть нас. Обов'язково вмикніть о 18:10, і ми безпосередньо будемо раді поділитися новою порцією. Готуйте ваші питання, ми завжди дуже з Георгієм з цього приводу раді. І, як завжди, ми з Георгієм закінчимо наш ефір тим, що скажемо «Слава українському народу!» Георгій?
Слава українському народу, слава українській нації і слава нашим героям, які боронять нас і дають можливостей робити етер.
Абсолютно вірно.
Дякую всім вам.
До зустрічі у п'ятницю.
До зустрічі.